Традиційні змагання між студентами і педагогами з волейболу, присвячені Дню працівників освіти, стартували в новому режимі онлайн. За команду студентів виступали найкращі волейболісти, що навчаються за напрямом підготовки здоров'я людини. Від педагогів було дві команди: збірна команди кафедри здоров'я людини та кафедри фізичного виховання, а також збірна викладачів Хмельницького національного університету. Сили команд виявились майже однаковими. Та все ж за підсумками змагань між молодістю та досвідом перемогу здобули досвідчені викладачі кафедр здоров'я людини та фізичне виховання. На другому місці збірна викладачів університету. Третє місце посіли студенти кафедри здоров'я людини. Завершились змагання нагородженням учасників солодкими призами. Проте найважливішою подією стало впровадження онлайн-трансляції через сайт університету.
Це буде працювати на підвищення іміджу нашого університету, на залучення нових абітурієнтів і, саме головне, на залучення тієї талановитої молоді, які потім будуть ставати і майстрами спорту, і олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу. І я думаю, це саме велике досягнення ось цього заходу.
В подальшому університет планує створити архів записів із найкращими спортивними подіями, які користувачі інтернету зможуть переглядати у будь-який час.